Хто грає в <coughs> Хто грає в Car Parking, качайте такий чит, дивіться. Купляйте, лю- можете донатні тачки, в мене, дивіться. п'ятдесят лямів, і воно не тратиться. Зараз вам показую чит. Спо- Спочатку треба видалити Car Parking і скачати оцей мод. Зайти, люби, е, написати Car Parking і нажимайте на любий скачування карпартінгу. Треба отаку, щоб це так як оце було виглядало. І треба скачати той мод на любі мегабайти, потім завантажити його і встановити, і вам встановиться отакий карпартінг. Просто з любими та можете любі тачки купляти, і донат, і все просто. Тож давайте, пацани, підписуйтесь на мене. Дякую, що переглянули це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал.